Я їду, я спокійний, і в якийсь момент я чую, а, я ж в житті ніколи не чув біля себе реальних пострілів з автомата, щоб в тебе хтось стріляв. Їдяти, єдине, що у нас прозвучало в машині, перша фраза – це треба їхати до блокпоста з нашими. Ну, ну а як у нас працює? Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втекти. І я знав, що далі є блокпост з нашими. І тут нас врятувала вообще абсолютно рандомна якась штука. А в Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр, де у тебе тут гаражі і тут, і по центру ти можеш їхати. Тобто, ну, якраз для машини. Тебе ніхто не може ні зліва, ні справа об'їхати. І нас, виходить, всю цю дорогу прикривав а, при, прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як, як розбирали, там весь оцей медичний став залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спини і так далі. Вони всі в дирках були, їх прийшлося все викинути і просто нове купувати. Ну, воно врятувало нам життя.
Врятувало, так.
Типа, і в цей момент приходить розуміння, що б скільки не коштувало, хоч би там, не знаю, стояла Феррарі, саме дороге в світі за мільярд доларів, життя все рівно дорожче.
Важливіше.
Ну, да, бо воно як закінчиться, все. Ну, все, конець. І ми цьому навіть радували, що воно пропало, зато воно врятувало нас. І от ти їдеш далі і а, думаєш, що робити з цим. І ти потім бачиш ці іскри, що стріляють, потім воно ж світомаскування, зеркала повибивали. Ти навіть не можеш побачити, де вони від тебе, наскільки далеко, вони теж без світла їдуть. От. І а, страшно дуже. В момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас зараз гаражі закривають. А далі що? Ми зараз вийдемо з гаражів, ну що, що далі? Вони ж нас обгонять. Ну, в принципі, так і було. І розстріляють. І як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до блокпоста з нашими. І я не знаю, от це з розряду чуда. Це з розряду чуда, ми всі в один момент, не зговарюючись, попригинались, і в цей момент повлітало купа пуль в стекла, які повибивало, ну, всі стекла. Ну, вони, понятно, держались, бо машини стекла на на пленки, знаєш, mm-hmm. Але вони всі були розбиті, вони повинні нам всім в голову були повлітати. Mm-hmm. Нікому не попало в голову. А, і я пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, у мене вже немає цих пальців. Їх, типу, відстрілило, один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, зачем хоч вліво мені попали, хто це буде ремонтувати взагалі.
Трін.
Ну і в цей момент повлітали кулі в ноги, повлітав в спину мені влетіло. Тобто в цей момент був самий критичний. Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб стріляли, і ясно, що я для них ціль.
Водій.
Да, саме цікаво, що всім, хто було в машині, у нас були каністри з бензином, вони попробивались. Як вони не загорілись, там куча іскр було. Там людям по курточкам прочесало, по джинсам, в кор... так коробки держали, коробки диряві всі. Ні в одну людину, крім мене, не попало. Тобто всі, всі казали, ну і та, бо зупинити мене треба.
Ти для них була мішень номер один.
Тобто це було Д Р Г, яке за нами їхало, переслідувало його, яка задача? Снабження армії Росії. Волонтер з прицепом, це що, топливо, їжа, медикаменти, гроші, ну це все.
Б К.
Ще, ще, да, а може у мене Б К там, да, тобто не ясно. І ще плюс люди, ще з тими людьми можна щось робити. Коротше, це така історія. І